От ви чули таке ствердження, що якщо у жінки немає обручки на руці, то в тебе завжди є шанс. І це 100% правда. І це закон. От чому важливо чоловіку одружитися на жінці? Тому що якщо він не одружений з нею, то в неї немає статусу заміжньої жінки. Вона вільна жінка. Ти можеш бити себе в груди і кричати, що ви співмешканці і ти громадянський чоловік. Та йди ти нафіг. От поставте себе зараз на місце цієї людини. От ви йдете, зустрічаєте свою жінку, свою майбутню жінку, але в неї є якийсь там хлопець чи співмешканець. І ви знайомитесь з нею, і вона говорить: в мене є хлопець. І перше, що ви її запитаєте, чоловік чи хлопець? І якщо відповідь буде хлопець, там, співмешканець, громадянський чоловік, то це вільна жінка.